А чого я цепив, бо чуть-чуть порвало цю куколку. Тут я пішов шов.
Надо менше літати.
Казали сіять вчора, я приїхав посіяв, моє діло, як то кажеться, маленьке. Чуєте, як підтраює, опять я ж кажу, десь солярка забила, йде як прострелює. Получається, дисковою в мене вийшло по 4, це з переїздом кілометрів 8 туди і назад. А стернівою, ну, переїзду не було, я за городи дома виїхав, дев'ятку посіяв. Стернівою десь вийшло, десь 5200, 5300, типа, на гектар розход. Цю ж сторону вставляю. Вставляю, пхаю, думаю, дивіться, що ж воно не залазиться, ну, обвальцовка це. Що ж воно, думаю, ну сука, думаю, ну китайці тут вже іерогліфи. Думаю, оце впара. Шестою передачею на прикритих. Ззаді воно, як можете бачити, непогано воно, нормально виходить. Всім доброго ранку або доброго вечора. Не знаю коли. Рем, убери петуха давай. Кш-кш-кш. Задовбали мішать відео знімати. Не знаю, коли відео виложу. Сьогодні у нас 6 жовтня. Вітальончику ще сьогодні залишилося докультивувати КПГ. Я вчора посіяв 5 гектар пшениці на халтурі дисковою сівалкою. Сьогодні мені там 8 чи 9 треба стернівою. Жоркою буду сіяти. І що, Віталя, наверное, докультивірує, і, возможно, візьме, побачимо КПГ. І, возможно, на КПГ буде культивувати вдома, закультивує під пшеницю по стерні, а потім посіємо дискове, я буду сіяти дисковий. Так, дисково цепив тут. А чого я цепив, бо чуть-чуть порвало цю куколку. Тут я пішов шов.
Надо менше літати по полю.
Вітальон, це після тебе. Я нею посіяв 40 гектар. Тут шовчик.
Ти посіяв мені 50 гектар, ну як ти посіяв?
І тут.
Літав, смикало, дергало.
Ось тисько. І тут. А ну тут було, порвало було із-за чого? Із-за того, по-моєму, що пальчика не було десь чи щось.
Бо аж зерно вилітало.
Щось случилось. А, чи тріщина. Ну, коротше, її порвало. То зараз буду, там косинець є, я зараз буду кидати. Отак теж хочу кинути косинець. Привариться. Трохи, скоріше всього, внутрь кину, отак. Да, буде лучше. Приварюся і буде то, що треба.
Вона все одно не поможе, ти її перервеш.
Бо цей. Отут виламало цим. А що виламало? Там розшплінтувався пальчик з тої сторони, да. І давила одна сторона і виламала тоді цю. Ну нічого, зараз поварю, все зроблю. А потім Вітальон зацепить, полетить на халтуру і перерве очередний раз.
Ай-яй-яй, не, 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 це ти рвеш її.
Да? Да.
Папа казав, як ти літаєш.
Ага.
Що зерно все вилітало зерно. Ти представляєш, це є той перед.
Нічого, я поцеплю, закажу оці кетони. І будуть повишеною.
Ти дев'ятий будеш сіяти?
Повишеною дев'ятою просто, вона буде землі не касатися. Ото бачив, як орав на скорості, то залітає в бок і полетів. Так, я доварю сівалку, потім поставив на місце, ми вже переставили. Стерньова у нас тепер буде стояти тут. Дискова на її місці. Знак. Вчора на халтурі сіяв, якесь падло, наверно, бачили в шорці. Коротше, по всій трасі знаки валяються. То я один забрав, треба буде підібрати трубу. Я казав, підібрати трубу і там вставити і залити бетоном, що якщо хтось захоче спиляти, а там бетон внутрі. І поцепити знаки. Закончені тільки. Дискова у нас буде тут стоять. А все передвинулося, коротше. Так, даф вернувся. Хто не бачив, вернувся даф уже. Бо в селі й так думали, йоп твою мать, продали.
Блудний син.
Опа, що це вони продали? Куди вони зібралися?
Що куплять?
Що куплять будуть? Що це таке? Щось знають, наверно, кудись уїжджають. Що це все продається? Ну, коротше, як в селі.
Сережку відправлять.
Да. Сережу за границю, бо Віталюн на свої сни. Вообще за границю він ще поки діловий. Да?
Ні, наша мені та за границя.
Кабася. Да, я теж чув, що хтось виїхав і вернувся, бо нікому там ніхто не надо. Ну, то вже другий вопрос. Треба буде ще скат заклеїти на прицеп, бо папа так пробив.
Не є.
Да, вчора по солярку їздили, каже, давай скат візьмемо. Да, дивлюся, бочки положив, скат хер хто взяв. Коротше, йду доварювати прицеп, а потім уже покажу. Наверно, в цьому відео буде все і посів пшениці по стерні з культивацією.
Це вже скільки год пройшло, ну, наверное, в 22-му, що ми зараз сіяли в сиру землю. І цей год, що сіємо в сиру землю, так в суху, в суху, в суху.
Так я вчора, считай, коли говорю, що як сіяв, кажу, я перший раз помню таку осінь, що задожділа, считай, тоді дожді, все ж був позавчора дождик, 4 мм випав, блін.
Ну, то.
Я перший раз помню таку осінь. Ну, не перший раз, давно не помню просто таку осінь.
Ні, ну, давно не було. Давно не.
Дай Бог, щоб воно все було гуд. Поварив уже сівалочку. Ось такий косинець. Лупанув, думав, тут короткий зробити, папа каже, а ну переверни, <laughs> перевернули отак. Да. Шви, може, звісно, буває містами, що желають лучшого, но я ж не професіональний сварщик. Да, з цієї сторони лучший шовчик. Як зміг, поварив, все акуратно позачищав. Все одно ж лучше, ніж було з цієї сторони. Погрунтував, попідкрасював. Все, тепер акуратно, чистенько буде. Да, трошки з краскою цю не попав, але нічого. Так, буду летіти вже сіяти. Уже семена там привезли. Буду летіти сіяти пшеничку. Вже тут осталося мені може пару гектар досіяти. Їздив домой пообідать, бо недалеко тут сію, можна сказати, за городом сразу. Папа сів підмінить пару кругів. В Жорки щось солярка почала забиватися, це капець. Сіяв половину вообще шикарно. А потім починає це забиватися і продували вже. Короче, хер його знає, нам буде, наверное, опять зливати повністю з нього солярку і промивати баки.
Тоже воно юмчик сіє з одноконочкою. Колись і ми так сіяли, досівали, бо були теж в колхозі именно оці двохсіялочний агрегат взяли. Теж пообіцяли на 2 дня, а день посіяли ми тоді юмезом ще і вже давай там одна була манда. Типа старша. Короче. І вона вже все, хорош, типа, надо сівалки срочно. І ми там брали в знакомого теж юмчиком з одноконочкою. Це капець, як довго сіять одноконочкою. Ну, нічого. То таке діло. Так, що, дивіться, як виходить. Тут раз Віталя зарубав і дисканув до дождя. Дивіться, виходить, як красиво зараз. Вообще шикарненько. Що вам хочу сказати, вчора сіяв на халтурі. Ну, не знімав, в принципі, що там було знімати. Сіяв дисковою сівалкою після АГшки, теж не рубаний сонях, а Віталій АГшкою задіскував. Ну, це у відосі було, і він смурфом з АГшкою. І м'ягенько було, там прям під трасою сіяв, прям м'ягенько, і мені не понравилось, що після дискової трактор було м'яко, виходить, може, треба було не вчора, а сьогодні сіяти. Ну, сказали сіяти вчора, я приїхав посіяв, моє діло, як то кажеться, маленьке. В наймі це я сіяв. За трактором оставалися сильно колії. І дискова, да, вона ложила, но все одно було притрамбовано. Погано. А плюс в стерневой, що навіть якщо трактор притопче, то стернева все одно взриє і положить равномірно. Равномірніше, ніж дискова сівалка. Папа, походу, став солярку ще раз продуть. То отак як зараз, виходить, після дождя, то це велике, дуже велике преимущество сіять стерневой. Захват, ну ось жоркою, наприклад, я ходжу шестой повишений. Що дисковою я тягаю шестой повишений, швидше не підеш. Можна. Чого? Дисковою я, в принципі, седьмой повишеною йшов, ну починаю зерно викидати. Ну то може в майбутньому, думаю, купити, поставити вместо тих язичків на сошниках, як вони, кетони оці називаються, типу вона як на Great Plains, Velis Agro, Harvest дивлюся, поставити, щоб воно прижимало. Ну, опять же, це не ради того, щоб швидше сіяти, а ради того, щоб качественніше сіяти. І всі я шестой повишеною все тягаю. Седьмой тягав, начав шестой, бо седьма якось на мультику понижена, чуть шумніше в коробці. А шестой на мультику повишена, прямо вообще тихенько йде і шмале. Да, тільки що стерневой я з передком. Без передка з нею важко, він прогрібається, йде пробуксовка. Края теж важче обсіять, бо вивертати. А так, стерневой, ну, розход буде. Ну тут теж чого я зацепив стерневу, того що це ж в наймі сієм. І замовник, так скажем, пожелав сіяти стерневой, того стерневой сієм. Тоді дискова пішла, і вона б справилась теж непогано, ну, тим не менее, <clears throat> стерневою. Захотіла людина сіяти стерневою, ми сіємо.
Чуєте, як підтраює, опять я ж кажу, десь солярка забила, йде, як прострелює. Вроде. Да. Забила. Волога, звісно ж, є, на каточки теж наматує. Непогано, непогано виходить. І зараз теж закончу тут сіять. І переїду надо ще сьогодні на Калимі 15, а потім Віталя дома. І дома сіять. А дома дисковою будемо, бо після культиватора дискова піде непогано. Ладно, папа рішив ще кружочок зробити, посіяти. Покажу вам теж, дивіться, кстати, преимущество, що зараз стерневой сієш, і якщо б дисковой. Вон дискова, я ж кажу, пішла б теж, но, скорее всего, були б колії, було б хуже. Дивіться, пішла після дождя, це задисковано до цих двох дощиків, пішла ось берізочка, сонях падалишній. А стерньова це все унічтожає. Вона взрихлює. Блін, нема навіть де й показати, того що вона все так перемолотила. Дивіться, який пух виходить. Да, вона, скорее всего, положе глибше, <laughs> прям нормально глибше на подошву, но мені нравится те, що вона оцю всю сіянку, яка пішла зараз після дождя, бо зараз тепло ось, і сіянка пішла. А ну, малі якісь здоровкаються. Привет! Ну, дискова, возможно, дискова за счет того, щоб вона розрізала так землю, і райбаранка може б цепляла або б нарушала. Но не факт, щоб такий би був як ефект, як тут. Ну, не знаю. Якось виходить. Замовник захотів так, значить буде так. Ми вдома будемо сіяти дисковою. Я ж повторюся ще раз, Віталя, скорее всего, КПГ закультивірує. Він, считайте, зробить, задискував не глибоко. КПГ, возможно, КПГ, ну, вроде договорись. Ну, короче, дальше побачите, якщо договорись, будемо КПГ культивувати. Він не сильно закультивірує, він, виходить, просушить оце. І я посію, скорее всего, якщо все гуд буде, не помішає дождики, я посію на оцю подошву, суху вже земельку дисковою. А дальше, ячмень. Ми будемо сіяти, там у нас десятка, получается, передискована, а шестерка по нулю буде. Бо поле було під вопросом, я, по-моєму, вже десь казав, і воно залишається в нас. І, короче, рішили експериментнути. Все-таки папу говорили, Віталя буде стерньовою йти тупо після рубаки. В принципі, це дома буде експериментувати, і Андрюша він теж буде 6, 6, якщо не 11 гектар, теж по нулю херачить. Там пшениця вже є, кстати, по нулю посіяна. Ну, то вже, наверное, в якомусь наступному відео я вам буду показувати сходи.
І покажу, як по нулю. Так що таке. Добре, буду йти міняти папу, вже включуся, не знаю, що тут посівно. Якщо щось буде інтересне в дальнейшем на халтурах, покажу. Ні, вже щось покажу, як Віталя може прийде домой культивувати. Ну, коротше, обязательно слідкуйте, зараз покажу, що там.
Давай, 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 давай. Давай, давай, давай.
Вчора майже все посіяв, допізна досівав. Так, хотів розказати вам. Знайшли ж причину, чому наш журик так хірово заводився і тільки не нагрівався. Вчора очередний раз я став заправлятися семенами, заглушив його, заводить хера. Аж дим пішов отсюда. Думаю, капець, десь щось провода чи що. Кажеться, оця кончена маса, колись ми міняли, ставили. Щось в мене з'їхало. Маса. Поплавився провод і, коротше, почало плавитися. Но після того, зараз її взагалі нема, напряму кинув, ніч стояв. Дивіться. Це з утра перший, считайте, запуск. Видно, що він холодний, все. Вчора з утра заводили, він ву-ву-ву-ву-ву-ву, бідний, еле завівся. Кажуть, просто маса кончена була. Вже давно хотіли з папою, дома є запасна, поміняти. То те, то те, і так, те поміняємо. А в окончанні вона сама одригнула, поплавилась там внутрі і тепер летім. Сіять, мені ще п'ятьорік посіять і не знаю. Будемо дивитися по погоді, чи я почну культивувати, а Віталя може КПГ тим. Ну, коротше, треба буде дивитися, як по погоді, бо зараз теж видно. Пару капель дождя падає на обід, щось там пару міліметрів стоїть. Пару міліметрів на обід стоїть, то треба до обіду мені п'ятьорік лупануть і культивувати успіємо по-любому. І посіяти ще пшеничку. Вже на полі края обсіяв, ну вже й кусочок такий непоганий зробив. Ще десь кружочка три я буду на середині, думаю. Так. Ходю, Т-150 тут зарубано, по-моєму, Т-150 задіскував АГшкою 3,5 чи скільки. От теж ходжу, ну, сію і виходить, замічаю, що дядько Ігор питав, щоб засіяти дисково чи стернєво. Я просто за стернєву був зацеплений, кажу, мені без різниці, со скоростю одинаковою ходжу, тільки стернєвой більший розход солярки. На літр десь 200 виходить. Вчора ми поміряли, засікли, виходить, дисковою в мене вийшло по 4, це з переїздом кілометрів 8 туди і назад. А стернєвою, ну, переїзду не було, я за городи дома виїхав, дев'ятку посіяв.
Стернівой десь вийшло десь 5200, 5300, типа, на гектар расход. Ну да, разниця, звісно, вроде і суттєва, але просто дивіться, от тут після АГшки, давай фокусируй, після АГшки бугорки і прочее. Дискова б не вирівняла поле так, як стернєва зараз рівняє. І, можливо, дискова, от зараз невеличкий дощик, бачите, стернєва не викидає зерно, чітко ще ложе. Якщо більший дощ пуститься, звісно, не буде, ну, прекратимося сіяти, бо почне за катками викидати. А дискова, возможно, б уже викидала, налипало б на сошники. Ну, опять же, я ж кажу, в дискової є свої преимущества, і стернєвої свої преимущества. Просто це офігенно прям равняє поле. Стернєва. Вообще шикарно. Вовремя я виїхав, що сьогодні з утречка, считайте, 8 я був на полі. Дощик моросить. І до 10 я вже досівав, звісно, чуть мотало, ну там мені пару кругів якраз огонь. Хватило досіять. Звісно, сівалка, дивіться, грязна. Жорка грязний. Да, па? Жорка як заводиться?
Нормально.
Сейчас огонь. Грязно, бідно. Сейчас попробую пообдувати, може. Воно цей дощик і дощ не дощ, а сирунець. Хай буде так. Так, зараз пообдуваю і потім приїде дядько Ігор, виберемо семена і поки в стойло. Так. Це, звісно, все хорошо, що я всім спів до дождя сіяться, хто мене просив, майже всім. Це вже, мабуть, тиждень пройшов, як я отсіявся. Сьогодні вже сонечко, 13, це в нас листопада. Не листопада, жовтня. Листопада. Така погодка шикарна. Так, що? Як казав, Жорка ж троїв. Не тянув, троїв. Знаєте, що оказалось? Оказалося, все, бачите, де хомут. Тут підсос воздуха був. І, коротше, поставили хомут і заработало. Так що хомут все одно це козаїнова шлангочка, він її передав. У городі на авторинку купив, дивіться, яку модняву шлангу. 600 гривень, по-моєму. Зараз буду кидати. Нову шлангу цю викидувати козаїнку. Ну як викидувати? Снімлю, положу, хай лежить на всякий случай. А цю модняву на журика кинем. Це вже буде одне заводку устранили, заводиться зараз як тігр, зараз ще зроблю. Це в солярку, щоб все чітко було. Та? Пісня буде в журика. Прикол хочете? Довбуся ж тут уже протягнув, все. Кран підтягнув, бо чуть вроде жатий був, того й жирніло.
Ну, цю ж сторону вставляю. Вставляю. Пхаю, думаю, дивіться, що ж воно не залазиться, ну, обвальцовка це. Що ж воно, думаю, ну сука, думаю, ну китайці, бо тут вже іерогліфи. Думаю, оце впарили. А потім щось не туди. Думаю, так хто це дятел, якщо треба вставляти ось ж сюди. <laughs> Клац, клац, накрутив і все. А це, звісно, лоханувся. Ай, короче, зараз я витру його. Та хоча не накрутиться норм, все. <laughs> Це капець. Це ж надо, і пхаю, бляха-муха, це що у нас? Ну, слив, получается, солярки, пхаю сюди. Уже винуватий зробив китайців. Уже думаю, це капець, зараз назад козаїнку запихати, надо цю міняти їхати. Ай, ну короче, <laughs> такі бувають прикольчики. У мене помощник усе. Ремоль. Ремоль. Все чітко? Каже, все огонь. Вчора поміняв ці всі трубки. І що? Проїхали там по полям, де я сіяв дисковою. Короче, не знаю, як це так вийшло. Трошки піднакосячив. На одному полі доходив край, семена закончились в одній банці. Ну так, мершаво воно типу посіяло. А на втором на краю, получается, чогось не довключився автомат, промазав глянуть. Ну, на край на одну сівалку просіяний. То зараз бігом вчеплю, вона така ще земля, знаєте. Ну, коротше, засипемо, покажу, потихеньку пройдемо, насіємо. Бо опять тучка, як бачите, затягує. І хер його знає. Може, дощі взагалі на вихідні передають, на сьогодні 14, да, по-моєму, 14 жовтня, то аж на вихідні це у нас вівторок. Думаємо, вспіємо, не вспіємо до вихідних досіять 12 гектар, 13 пшениці чи 14. Ну, коротше. Так, підцепляю і летим досівати. Наверно, в шорці вже бачили, яка наша пшеничка як виглядає. І все, бачите, просівчик один. Вона як би є тут трохи, но заканчувалась. Нічого, лучше насієм. Шестою передачею на прикритих. Ззаді воно, як можете бачити, непогано воно, нормально виходить. Зараз насію, лучше насіє, чим цей просів був. Да, може, вона, ну, рідко, рідко, коротше. Лучше насіємо, хай буде. Нічого страшного, я зараз так по прямой вийду і на те поле поїду. Це перше поле, де за селом сіяв. Вообще капітально, красиво. Тут з правої сторони висів, наверное, по кіл 280. А зліва вже було прикручено на 180, десь 170-180. Ну нічого, може хтось скаже, та ти зараз більше витопчеш. Не витопчу, вона підніметься, все буде good.
Що хочу вам розказати. Як почала пшеничка сходить, мене папа тут почав, короче, пресувати. За оці типа балалайки, ти не перекривав, а оце, а ото, це все херня, це так треба було посіяти. А мені хтось в коментарях писав за оце, за дискову, який її мінус. Коли ти тільки загрузився і йдеш нею груженою, я перекривав, виходить, колесо в колесо. І оце колесо затаптувало, і за затоптаним колесом сівалки, получається, де в сухішу чи що землю попадало, і де колесо в колесо йшло. Отам і получаються деякі просіви. А так вообще я вам скажу, оце дощик пройшов, і вона почала всходити. Лучше вже почало бути. А так мене папа, ти що, блін, ну вихвата, дивіться. Хіба не красота? Красота, думаю. І приїхав тут на друге поле недалеко. Зараз підійду ближе, покажу. Вже теж красиво взійшло, шикарно. І тут нана тупо просів на одну сівалку. Ну, нічого страшного. Тут якраз газонка там затрамбоване було, ну я зараз її оприходую, засію. Нічого страшного. Так, папа райбаранки скидував за колесами, щоб загортало. Хотів показати, не знаю, видно, не видно вам. Дивіться, падали ці соняха, блін, наскільки. Все одно, я й казав, вроді і перерубали, вроді там і типа того соняха не було, а все одно десь якихось пару зернинок і було. От тобі, так скажем, є контакт. Нічого, зараз тут перерубаю, сівалка, райбороночки витягнуть, і буде все ок. А взагалі я хочу сказати одне, щоб не було таких нахльост насіяно, или оцих типа балалайок, папа нас називає. Надо ставити маркера, похеру. СЗ 3,6 маркера. На ту стернєву маркера. Я взагалі думав взяти, виставити цю за 120 тисяч, продати і якусь 5,4 купити за таку ж саму ціну. Ну да, може, трохи підлампічить, підкрасить її прийдеться. Але ж 5,4 буде, то 5,4 захват. Ну, то побачимо, як воно буде далі. От сіялися, досіявся я просіви свої. Приїхали з Вітальйончиком до Смурфіка. Скільки це він вже тиждень живе в Садовому?
Він, блін, ну, знаєш, як, блядь, дома не ночує.
Зливає водичку, буде заливати антифріз. Зальє назад антифріз. І завтра, можливо, докультивірує те поле, де він так не докультивував. Ти половину вже зробив хоч там?
І возможно, бо ми поки приїхали, щоб время, короче, не терять, приїхали до Смурфіка.
Там осталось.
Папа попробував на городах культиватором, а ніхіра не пішло. Горне КПСом обичним. І возможно, якщо завтра в нього піде тут культивація в садом, він закончить, переїде дома, попробує ним. Но якщо й дома в нас не піде по стерні, нам скільки це? 8,5, 13 гектарів. Якщо не піде по стерні, ті, що нам треба пшениця по пшениці, то будемо стерньовими заходити. А, взагалі-то, наверное, ми з папою посоветуємо п'ятерку, да, по стерні фіганемо без культивації, а якщо поки Віталя буде на халтурі. А потім Віталя. Нас 8 чи 9 там? А дев'ятку Віталя буде культивувати, і ми потім сіяти. Ну, коротше, поки такий план. Вода, да, дивіться, ще относительно чистенька.
Это
Надо якось папу вламати, щоб жорку перевести на цей. На антифріз. Ти не чув, як він сьогодні завівся, промазав з цей. Снять, я тобі кажу. Смурфік куре отак нервно. Віталій, Жорка хоч дома ночує.
Жорка лентяй, не любить работать.
Да. Так що, міняємо. Лайфхак, як вигнати повністю воду. Практически повністю. Це ти в розширительний? В розширительний засунув чи в радіатор?
Не, радіатор.
В радіатор засунув. Дивіться, зараз там відкритий. Ладно, тут ти давай. Вилітає вода. Зараз я, наверное, давай ці позакриваю і там відкрить. Ці закрию, відкрить з печки може, типа.
Та воно, я думаю, это.
Все, базара ноль. Розмерзнешся, щось будеш край. Так, у нас без 20 7 вечора. Поміняли антифріз. Віталя залив десятку, бо в нього термостати стоять, поки прогрів, все хорошо. Жорка видно, з КПСом стоїть, культивація не пішла, я, по-моєму, казав. Що? Поки Віталя поміняв антифріз, поки з Артемом постояли, ляси поточили, кофе попили. Начало так щось дощик вроді моросить. Ну, думаємо, бігом з Віталієм зриваємося польовими, щоб домой добратися. В саду менше, оказується, дощ був, бо дзвонили Артему. А у нас оце де Віталя перше поле з стерньовими сіяв. Ми еле дошкрябалися п'ятнашкою. Воно, знаєте, після дождя попереднього, як вкатана дорога, скользко. Ну нічого. Дорогу не взірвали, ну і домой добралися. Що? У нас, мабуть, буду завершувати це відео, бо толку. Коротше, хотів показати, в цьому може посівну таке, що вдома будемо досівати. Ну, бачу, що не покажу. Ну все, дивіться. Раз, два, вам не видно буде. 2 мм дождя все вечором випало. Шикарно. Хтось там може думає, що посіяться. Ну, я завжди кажу, погоди нема поганої. Ой, природи нема поганої погоди. Вспіємо, всі спіємо посіяться. Ми, походу, дисковою вже не будемо сіяти. Ні ячмінь, ні пшеницю. Ну, побачимо. Ну, коротше.
Будемо стерньовою. Якщо завтра вийде сонечко, віємо пшеницю і по ходу перві 5 посіємо. Не культивувати, сразу зайдемо стерньовою. Ну, це все буде в наступному відео. А ви обов'язково підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. І всім до побачення і до зустрічі в новому відео.